Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні поговоримо про наболіле. Це мобілізація з сімнадцятого числа. Дуже сильно переживають чоловіки, що їх будуть відловлювати на дорогах. Давай подивимося, що зміниться з сімнадцятого числа для чоловіків в Україні. Чи буде загострення ситуації з працівниками Т Ц К?
М, Регіонально так, причому це буде закономірно. Да, скоріше за все, певні загострення дійсно будуть мати місце, тому що випадає і король мечів, і випадає, це неізбіжна історія, як вищий суд, і це приносить дев'ятку мечів і намагання вісімки мечів чоловічого населення, тобто втечі. Ну, буквально, знаєш, типу, буква-, буквально кудись втечі.
Чи стануть роботодавцями, роботодавці містком між працівниками та Т Ц К?
Знову вибіркова ситуація. Весь штат у роботодавця, звичайно, не заберуть, але певні вимоги до роботодавця висувати можуть. Можуть, причому в правовому ключі. І роботодавці будуть у цьому правовому ключі намагатися якось щось, ну, якщо роботодавець нормальний, там, знаєш, крутить, мутить, хоч що-небудь робить для того, щоб е, е, <clears throat> зберегти е, той штат, який, який є. Деякі будуть цим користуватися, на жаль.
Чи будуть ходити з перевірками по підприємствах представники Т Ц К?
Скоріше за все, ні. Я так розумію, що це не зовсім про перевірки, це скоріше про надання чи списків, чи е, відсотка, знаєш, типу більше такого, тому що підприємства фігурують, але по дияволу. Але на пряме питання, чи будуть ходити, випадає відлюдник. Навряд чи вони будуть ходити ногами. Скоріше за все, це буде просто спускатися, ну, ти зрозуміла, лист якийсь з якимись вимогами.
Угу. Скажи, будь ласка, що буде відбуватися з транспортними засобами, що перебувають на обліку в Т Ц К? Чи будуть транспортними засобами, які перебувають на обліку, докомплектовувати Збройні Сили України? Чи будуть забирати автівки в українців на потреби З С У?
Ну, дивись, оця історія з автівками, вона є у підвішеному стані. Вона є, по-перше, у підвішеному стані. Це не так просто зробити. Це перший момент. Другий момент – це дуже-дуже вибіркова якась мінімальна історія, бо в мене навіть колесниця перевернутою випадає, і десятка жезлів на це пряме питання. Тобто це вибірково, мінімально, і я так розумію, мають бути якісь серйозні за десяткою мечів підстави для того, щоб у людини забрати авто. Це не так, що е, ти там, не знаю, не явився у військкомат, і в тебе забрали автівку. Тобто це довгий процес, скоріше за все, якісь боржники, якась отака от історія. Ну, тобто це от в такому ключі, в якомусь більш, більш підставному в правовому полі, ніж просто тебе піймали як чоловіка, ти не з'явився до Т Ц К, в тебе забрали авто. Ні, не до такої степені.
Е, Обов'язки та відповідальності керівників підприємств дуже важливі. Вони не зможуть тепер взяти на роботу людину, яка чоловіка, який е, не має реєстрації е, на військовому обліці, не стоїть, і е, через це можуть бути проблеми з працевлаштуванням. Чи будуть проблеми в чоловіків з працевлаштуванням?
М, Давай казати чесно, на кожен закон наші прекрасні хитрі українці знайдуть свою лазейку. І от у цьому випадку в мене випадає, в мене випадає Верховна Жриця. Тобто, скоріше за все, будуть шукати якихось варіантів для того, щоб приймати на роботу без, ну, коротше, без, без оцих всіх там документів або з якимось там мухляжом, пов'язаний з цими документами. Да, на це потрібен буде час, але воно якось, я так розумію, на перших порах може ще вистрілити, знаєш, і ви, ви, буде просідання певне, а потім воно вирівняється, тому що знайдуть якісь варіанти, як це можна робити без цих документів, чи, ну, коротше, якось щось намутять.
Е, Чи дійсно е, зараз фізичні особи будуть обмежені в пересуванні власним автотранспортом е, через неявку Т Ц, е, до Т Ц К чи е, непоновлені даних в Т Ц К з сімнадцятого травня?
Певні проблеми, на, скоріше за все, на блокпостах дійсно можуть виникати. Дійсно можуть виникати якісь проблеми саме в якомусь законодавчому полі. Тобто, да, мабуть, пересування власним авто через місця, де є блокпости, в яких у тебе закономірно перевіряють документи, можуть виник... можуть викликати певні труднощі з пересуванням по країні. Тому що ці документи у тебе, тебе будуть, я так розумію, пробивати по базі або дивитися в тебе документи, ну і якби задавати тобі незручні питання, якщо в тебе тих документів немає.
Угу. Е, Дуже важко зараз з уточненням даних та військовим обліком. Зараз величезні черги. Е, Чи зможуть якось розгрестися з цією ситуацією?
А отут от починається певна проблема, <clears throat> яка перетікає в певне затягування, як і, в принципі, у відповідальності за неявку так само. А, тобто зараз система е, обліку кладеться на тому, коли прийшла велика кількість людей оновити дані, так само система почне кластися на тому, коли а, так званих ухилянтів треба буде розшукувати. З цим тут теж ляже система, розумієш, який момент?
Мгм.
У нас, як завжди, все рішили організувати через одне місце. Дотягнули до дедлайну, а тепер не знають, що з цим робити. Ну, і терміни поставили такі, в яких дуже важко. Ну, дивись, як приклад, просто для, для, для глядачів як приклад. М-м, а, розбомблені, наприклад, у Харкові воєнкомати, в яких могла зберігатися та або інакша інформація. Бо не все воно було в електронному вигляді, не всі дані були в електронному вигляді, і не всі дані були актуальні по реєстру. Є випадки, коли людина б'ється, хату продала ще десять років тому, а досі б'ється по старому адресу. От як будемо шукати такого чувака? Як? А от як? Тільки через розшук, тільки через наведення якихось намагань актуальних даних. А тут починається проблема, тому що таких е, мужиків по країні, чоловіків не один, не два і не тисяча. Тут лягає система. Тут прийшло дванадцять тисяч людей подавати, активі, актив, ну, якби, да, актуалізувати свої теперішні дані. А даних немає, а архіви піднімати, а, а В Л К проходити. Коротше, система лежить, і воно буде затягуватись. Воно буде затягуватися і в першому варіанті з оновленням, а потім в іншому, коли почнуть когось шукати.
Ну, так половина ж цих людей, яких вони будуть шукати, може вже бути і е, на війні.
А, ти будеш сміятися, у нас є друг, який багато років служить у Нацгвардії, багато років. Він має звання військове у Нацгвардії. На хвилиночку, він з АТО провоював купу часу і зараз є там на війні. Йому прийшла повістка. Йому прийшла повістка додому. Він приїхав у відпустку додому, до рідного Харкова. Наступний день, коли він там побув у Харкові і поїхав назад, там, де він має знаходитися, йому додому прийшла повістка. Питання. Наскільки у нас все актуальне? Людина – це не просто людина, яка пішла добровольцем в двадцять другому році. Це людина, яка служить в Нацгвардії, має військове звання. Питання. У нас все окей?
Ну, таких випадків дуже багато. Які наслідки будуть е, ось такого, ось такої системи, і які наслідки будуть для населення?
Знову, система не зовсім буде справлятися з цією, з цим моментом. І населення буде намагатися вберегти себе, чи там частково місцями, якщо це зовсім перетинає якісь адекватні межі, уберегти себе від неправомірних дій. Тобто це буде ще й в судах оскаржуватися через юристів.
Судова система витримає такий наплив?
А тут п'ятдесят на п'ятдесят. Десь в регіонах трохи краще, десь ні.
Угу. Ще одне болюче питання. Медкомісія працює дуже повільно і не завжди правильно виносить свої висновки. Чи дійсно в медкомісії може щось змінитися і наскільки буде важкою ситуація з медкомісією, наскільки будуть легітимними їхні висновки? Чи правомірними?
Висновки комісії, частина, скоріше за все, буде оскаржувати, і комісія сама виглядає достатньо ілюзорно, здебільшого по сімці кубків. Тобто тебе там нормально, я так розумію, ніхто не, не обдивляється, не роздивляється і чомусь не зважає на твої документи е, і на твої діагнози, зроблені, наприклад, у приватній клініці за великі гроші, да? Тобто, але, але підтверджені.
Угу.
А от, е, ні, такого немає. Я у вас таких, знаєте, якщо ви не валяєтесь у мене в епілептичному припадку прямо зараз, значить у вас епілепсії немає, що ви вигадуєте. Ну, це велика проблема, і ця проблема у нас, ну, майже нікуди не дівається. У нас, ну, у, у нас дуже вибірково знову в мене випадає дуже якась така ілюзорна штука. Ну, з- знову, про що ми говоримо? Ми от свого часу, коли чоловік ставав на облік, на військовий, його зуби обдивлявся дідусь років під дев'яносто. Ну, типу, що у вас з зубами? Чоловік каже, в мене імпланти стоять дорогущі. Він такий подивився дзеркалом, каже, хорошо, а він не бачить нічого, <laughs> розумієш? Ну, він уже просто нічого не бачить. Він бачить бабу свою у потойбіччі вже, бо він там однією ногою, понімаєш? А він на зуби на якісь дивиться. Ну, я дуже утрую, але це реальні випадки. Так, а, а хто? Я ж кажу, хто передивляється?
Чи будуть оскаржуватися е, ці е, медичні е, висновки в суді, і чи зможуть люди довести те, що вони не годні воювати? Чи ця система зараз буде не працювати?
Дуже важко через якісь скандали, але, але оскаржуватися вони вибірково знову ж таки будуть, той, хто піде їх оскаржувати. І, але, звісно, це буде теж така проблематична історія, волокіта, і це системі не в плюс.
Чи будуть підніматися корупційні скандали з медкомісією і в Т Ц К?
Да, скандали будуть, тут, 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 тут будуть якось навіть гучні, гучні справи, але тут не тільки корупційні, тут іще з приводу невірно встановлених діагнозів. Я так розумію, що знову, на жаль, хтось помре на учебки із-за свавілля е, В Л К проходження, да, які не врахували якихось е, діагнозів, які людина демонструвала, і із-за цього будуть загострені скандали.
Угу. А чи зможе покращитися ситуація в результаті от таких жахливих подій?
Знову в мене випадає, що загалом система, загалом система у підвішеному буде стані.
Угу.
Серйозних змін ні. Частково десь місцево, да, можуть бути поліпшення. Але якщо ми беремо всю систему цілком, то ні.
Говорила з другом своєї доньки, він розповідав про те, що він ладен піти до рекрутингової компанії, але не до Т Ц К. Чи дійсно зараз рекрутингові компанії зможуть набрати достатню кількість військовослужбовців?
У рекрутингових компаній справи будуть йти краще, ніж йшли до того. Як мінімум, як мінімум, тому що ті чоловіки, які розуміють, не є, давайте так, не є ухилянтами, бо всі, хто не служить, під ухилянтів підбивати не треба, будь ласка. Да? Ми зараз розберемо, в чому різниця ухилянта і просто чоловіка українського, який живе своє життя.
Угу.
Тут різниця є суттєва. Так от, а, е, і чоловіки, які не є ухилянтами, а, будуть, я так розумію, шукати варіантів. Тобто і рекрутингові компанії будуть враховувати, да, заявки, і чоловіки, скоріше за все, будуть мати певні домовленості вже з кимось. Ну, тобто у всіх у нас є хтось військовий, да, хтось друг військовий, брат військовий, кум і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу.
І він тобі розповідає, чи нормальне в нього командування, чи гарна в нього бригада, хто їм потребує. Тобто от чоловіки будуть шукати варіантів, хто їх забере до себе, до нормального командира, з нормальними умовами, з, з нормальним забезпеченням. Тобто будуть, розумієш, в такому випадку одні бригади будуть підніматися, тому що мають класні умови, а інші бригади з дебілом командиром або комбатом яким-небудь абсолютно конченим будуть опускатися на дно, тому що до них іти ніхто не буде хотіти.
А почне змінюватися ситуація в війську? Ну не може ж бути такий дисбаланс? Чи будуть ось цих комбатів, які зараз е, просто перевищують свої повноваження, міняти, почнуть якось чистити війська?
Да. Почнуть на них нарешті звертати, звертати увагу по о, тузу мечів. Тобто це стане загостреною ситуацією. Коли цей дисбаланс буде явним, а, отаким от, а, на це почнуть звертати належної уваги.
Ще таке запитання. Існує міф, що забирають в Т Ц К Людина приходить, там закривають і зразу на нуль відправляють, що людина гола боса простоволоса. Е, Чи дійсно є така ситуація і е, чи, прав, чи правда це, чи міф? І друге, чи зможуть наші чоловіки проходити гідну підготовку, перш ніж потрапити на поле бою?
М, я так розумію, зразу на нуль це дуже поодинокі випадки. Е, в дев'яноста відсотків випадках просто приходиш до Т Ц К, тебе пакують і везуть на учебку.
Угу.
На учебку, да, везуть одразу. Просто, типу, в той же день. Ти за дві години проходиш В Л К, ти суперздоровий, навіть якщо ти не суперздоровий. І такі випадки реально є, і у мене серед знайомих, на жаль, такі випадки є. І зразу на учебку. Оце да. Оце так воно да.
На учебки, чи буде можливість в них отримати нормальну військову підготовку?
М, так, здебільшого так. Якщо ми беремо знову такий загальний момент, так. А, підготовка є, і є навіть часткове забезпечення. Знову залежить від того, де ти, що ти, при ком ти, але і навіть якесь часткове забезпечення дійсно є.
Угу. Е, чи покращиться ситуація з військовим забезпеченням і е, з підготовкою в найближчі дні для того, щоб посилити наше військо?
Тут працюють над подлі-, над, е, поліпшенням, е, військового забезпечення, але процес, на жаль, достатньо повільний. Тобто ми ма-, ма-, маємо десь успіхи, а десь ми маємо, е, ну, якесь абсолютне гівно, от чесно кажу, прям абсолютніше гівно, е, от, де, е, деякі бригади, е, ну, на плаву залишаються тільки завдяки волонтерам.
Е, Ця ситуація з мобілізацією, чи дійсно вона зможе поповнити ряди нашого війська настільки, наскільки це необхідно? Наскільки ефективною вона буде?
М, скоріше за все, ми отримаємо менше, ніж нам хотілося би. Тобто такий, давай так, е, місцями агресивний метод не є настільки дієвим. Да, ми отримаємо на четвірку пентаклей, а, але це не ті цифри, на які будуть, ну, на які сподіваються. От у чому проблема.
Угу. Е, ось ці, е, брига-, е, ось ці рекрутингові компанії, чи зможуть вони е, гарно підготувати військових для виконання бойового завдання? Чи буде в них ситуація, в них ситуація взагалі буде кращою, ніж в Т Ц К?
Да, у рекрутингу, я ж кажу, і у рекрутингу із-за того, що вони пропонують більш цивілізаційні підходи, ситуація буде кращою. Ну, реально.
Чи може стати рекрутингом виходом для хлопців, які зараз мають піти, піти на мобілізацію?
Рекрутинг є, насправді це нормальна, цивілізована, адекватна історія, коли якщо ти водій, так і ти йдеш водієм, а не йдеш штурмовиком. Коли ти класно розбираєшся в комп'ютерах або ще яка-небудь історія, тебе садять керувати цими, цими махінами, а не ти йдеш штурмувати посадку, коли ти не вмієш того робити, але фізичний стан тобі цього не дозволяє. Коли ти класний спеціаліст для того, щоб ти, я не знаю, всю жизнь проработав завскладом, так тебе залишають, вибачте, стерегти склад і е, заповнювати документи, а не кидають тебе знову ж таки куди-небудь в поля в окоп. Ну, тобто, але ж є друга сторона медалі. Ті, хто сидять зараз там, у штабу, не дуже сильно хочуть в окоп. Розумієш, і вони не міняються з тими, хто більш компетентніший за них. Тому що якомусь Миколі, який сидить в штабу, який не воював, увага, я підкреслюю, не воював, не воював, але стан здоров'я дозволяє вийти і бути на нулі, йому туди дуже не хочеться.
Угу.
Тому на нуль відправляють того, хто, кого вхопили.
Ось ця ситуація буде змінюватися?
Знову, по перевернутому правосуддю ми будемо мати успіх, але частково.
Угу. Сейраш, дякую тобі, шановні наші глядачі, шановні наші глядачки. Я знаю, що тема мобілізації є болючою для кожної родини. Розумію це як ніхто інший, бо в мене так само в родині є військові і так само є в родині ті, хто зараз підлягає призову. Тому, будь ласка, порадьтеся в своїй родині. Можливо, дійсно, якщо ви розумієте, що вашого чоловіка, чи вашого сина, чи вашого брата мають призивати, зверніться до рекрутингової компанії для того, щоб він зміг знайти себе у війську і е, якомога краще реалізувати себе. Говорю це, бо так само моя родина живе в Україні, і так само ми з цим стикаємося. Ми воюємо, такі наші реалії. І як би нам не боляче це було визнавати, нам доведеться з цим жити. Дякую, Сейраш. Шановні глядачі, підтримуйте один одного, підтримуйте свої родини, підтримуйте своїх чоловіків. Нам треба бути зараз мужніми всім. І я знаю, що який би вибір ви не зробили, він буде правильним для вашої родини. Правильного чи неправильного вибору зараз не існує. Існуєте ви і ваша родина. Бережіть себе, своїх рідних.